Дидактична гра, в яких явищах природи живе краплинка. Вода займає більшу частину земної поверхні. Вона є всюди, утворює моря і океани, на суходолі річки, озера, болота, міститься у ґрунті глибоко під землею. Пропоную пограти в гру, в яких явищах природи живе краплинка. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток. Кольорів у ньому сім, він подобається всім. Сипле з неба камінці на дахи і на мости, на дорогу і на дім. Заховатись треба всім, хоч камінчики малі та болючі, крижані. Молоко над річкою плило, нічого не видно було, а як сонце зійшло, молоко кудись втекло. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється, як це явище зоветься? Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукать їх вдень і ніяк їх не знайдем. По небесній гавані сто подушок плавали, вщипнув їх вітер збоку, дощик бризнув ненароком. З неба зірочки летять, землю укривають, а коли прийде весна, всі вони розтануть. Морозець в садку гуляє та деревця прикрашає. Всі чорненькі гілочки вбрав у білі квіточки. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже, узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Над нашим дахом це диво росте, сонце пригріє, воно відпаде. Ось в таких явищах природи живе краплинка. Ви переконалися, малята, що вода займає більшу частину земної поверхні, і вона є всюди. Тож бережіть її.